Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні в мене пиріжки з вишнями. Я покажу, як зробити начинку з вишень, котра добре тримається в тісті, а при випіканні ця начинка не буде розтікатися. До того ж покажу досить швидку, зручну і цікаву формовку пиріжків з вишнями. Спочатку вишні потрібно промити, почистити, повидаляти кісточки. І на протязі всього року в мене є заморожені вишні. Таким чином я їх зберігаю, і це досить зручно. Завжди в мене є такі смачні, поживні і корисні фрукти. І тепер я покажу, як я роблю начинку для пиріжків. Тобто зовсім не обов'язково свіжі вишні, можливо взяти і заморожені. Головне, щоб вони були без кісточок. Я беру на пів кілограми заморожених вишень чи свіжих, що в мене є на даний момент. Висипаю їх в каструлю і ставлю на вогонь. Якщо це в мене будуть заморожені вишні, все одно їх не потрібно розморожувати. Одразу ставлю їх на вогонь на маленький і прогріваю. В даному випадку я покажу зі свіжими вишнями. Одразу в кастрюлю додаю цукор. Нагадую, те ж саме треба зробити, якщо у вас заморожені вишні. Перемішую. Деякий час заморожені вишні ще будуть грудками. Дочекатися, коли з'явиться сок, коли вишні пустять такий сок. Саме тепер можна додати крохмаль. Чи кукурудзяний, чи картопляний. Це вже що у вас є в наявності. В мене картопляний. Тепер на середньому вогні ще трошки перемішую і поступово маса стає густішою.
Нагадую, що той же самий процес буде відбуватися і з замороженими вишнями. Тепер маса ще одну хвильку прокипить, і я її виключаю, чекаю, щоб вона охолола, і тільки потім буду формувати пиріжки. Дивіться, яка чудова й густа маса! Як добре вона тримає форму. Та це вже просто конфітюр, а не начинка. Це дуже смачна і зручна в роботі начинка. Тепер приступаю к формовці пиріжків. Тепер, як зробити це чудове тісто? В мене є відео, коли я робила пиріжки-човники. Тут зверху я лишу посилання на те відео. Знизу під відео в описі теж лишу посилання. І це досить чудове тісто, з ним дуже зручно працювати. Тепер тісто розподіляю приблизно на тридцять-тридцять два шматочки. Кожний шматочок підкочую в кульку, викладаю на деко, накриваю плівкою і лишаю так відпочивати на хвилин десять. Це потрібно зробити для того, щоб з цим тістом легше було працювати, щоб при розкачуванні його воно не збігалось. Дивіться, воно ще трошки підійшло. Да, під час цієї роботи слід уникати протягів у приміщенні. І так беру кожний шматочок, тобто кожну кульку розкачую плескачик. Начинка в мене вже охолола. Дивіться, це ж просто диво, як вона чудово тримає форму. Викладаю на плескачик начинку, трошки зміщую її в сторону. І другим краєм накриваю, трошки прижимаю і тепер роблю розрізи. Просто разом з тістом і начинкою. Все, це пиріжок сформований. Викладаю пиріжки на деко.
Да, і поки я формую один пиріжок, решта шматочків в мене знаходяться під плівкою. Це робиться для того, щоб не завітрювалося тісто. Я вже сказала, що з цим тістом дуже зручно і приємно працювати. Але якщо все ж таки буде наліпати, виробляти пиріжки можна на змащеному олією столі. Таким чином, формовка пиріжків досить швидка та й красива. Тепер вже сформовані пиріжки я накриваю плівкою і лишаю їх для підйому. Десь приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Тепер змащування. До жовтка я додала одну чайну ложку води. Добре перемішала і змащую пиріжки. Потрібно, щоб змазка підсохла. Я лишаю пиріжки на деякий час і перевіряю пальцем. Якщо не лишається на руці жовток, то пиріжки можна відправляти в духовку. Розігріту духовку. Я випікала на середньому рівні з конвекцією при сто вісімдесят градусах. Аромат стоїть у кухні неймовірний. Випікались пиріжки тридцять хвилин. Подивіться, як чудово тримається ця начинка. Не забувайте ставити вподобайку, щиро дякую. Обов'язково покажу ці пиріжки на розломі. Тісто м'якеньке, пухке, дуже смачне. Начинка не витікає, не розтікається, добре тримається. І навіть в такій відкритій формі пиріжка.
А якщо формувати більш закритої форми пиріжки, наприклад, такими трикутничками, теж начинка чудово тримається. Пиріжок сухенький з усіх боків. Дивіться, чистенький і сухенький.